Пустого насіння нема, Це ще цвіт. Це ще цвіт.
Це вже всередині має бути насіння.
Голова фермерського господарства Олександр Лисий разом із сином Сергієм оглядають конопляне поле. Сергій Лисий каже, культура нішева. Промислову коноплю цьогоріч висадили вперше дев'яносто гектарів. Сорт «Софія».
На даний момент культура така під три метри. Я ж казав, що це нова культура, ми самі ще вчимося. Спеку рослина пережила, я сказав би, такого видимого стресу в неї не було. На даний момент рослини починають цвісти. Поки ми її доглядаємо, так дивимося, від комах нема. Ну, ми обробили її інсектицидом, добривами, поки ми тільки спостерігаємо.
Аби почати вирощувати коноплю, каже засновник фермерського господарства Василь Мельникович, подолали чимало перешкод.
В цьому році вийш-, був прийнятий закон про, були розділені медичні коноплі і технічні коноплі, і ця, ця сфера декриміналізується, і з наступного року вже можна буде вирощувати вже без, без дозволів. Але ми ще працювали по новому, по, по старому закону, нам приходилося багато пройти ці всі дозвола, отримати дозвола і в системі М В Д, М В С, і в системі Держлікслужби. Ми ці всі дозволи отримали і тому посіяли чуть-чуть пізно ці коноплі. Ми в цьому році стали як насінневе господарство, ми отримали статус насінневого господарства по, саме по, по, по коноплям. Хочемо створити зону вирощування навколо наш, нав, нав, в радіусі, по крайній мірі, п'ятдесят-сто гектар, сто кілометрів, зону вирощування конопель для створення зони первічної переробки.
Радилися із представниками Асоціації розвитку льонарства та коноплярства в Україні. Сьогодні фахівці асоціації разом із представниками Держлікслужби відібрали на цьому полі зразки рослини для визначення вмісту психотропних речовин.
Ця процедура робиться один раз, коли відсоток цвітіння в полі приблизно п'ятдесят відсотків або перевищує. Тоді виїжджаємо на відбір зразків, так як саме в фазу цвітіння відсоток Т Г К в рослині максимальний. В десятиденний термін після лабораторних досліджень нам організатори мають направити акт, в якому буде написано, який вміст тетрагідроканабінолу. Це психотропна речовина, вміст якої в технічних зразках не має перевищувати вісім сотих відсотка.
Вирощувати технічну коноплю рентабельно, каже представник асоціації Андрій Олечко, а клімат та ґрунти Вінниччини сприятливі для цієї культури.
Вінниччина дає можливості для того, щоб відпрацювати абсолютно повністю всю технологію. Так. Коноплі – це дуже багато продуктів з доданою вартістю, тобто ми можемо переробляти як насіння, зерно саме товарне, це олія, це протеїн, це мука, тобто різного роду продукти. Також конопляний шрот, який широко використовується. Також ми можемо переробляти і листя, І так само можемо переробляти стебло. З стебла ми отримуємо два продукти з доданою вартістю вже на місці.
Їхня асоціація вже звернулась до Мінагрополітики з пропозицією створити на Вінниччині центр відродження коноплярства та льонарства. У Куманівцях врожай конопельних збиратимуть в середині вересня. Тоді, каже Олександр Лисий, і буде зрозуміло, чи прибуткова ця справа.
Ми купили дві косілки по три з половиною метрів Шумахера. І пристроїмо до комбайна, щоб ми зразу збирали, забирали осінню всю коноплю на переробку. Домовилися, сьогодні приїде до нас міні-переробний завод, і зразу ми його переробимо, щоб, ну, бачити свою економіку, чи, чи варто його сьогодні е, сіяти, чи не варто.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.